Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Україна вдячна американському народові та керівництву за безпекову допомогу та дипломатичні зусилля. Про це заявив міністр оборони України Рустем УМЄРОВ в ефірі американського телеканалу Fox News. За його словами, наразі ініціатива щодо завершення війни повністю залежить від Росії, тоді як українські сили продовжують виконувати заплановані оборонні операції. Водночас проведено планову передислокацію для посилення оборони на стратегічно вигідніших рубежах.
We're first of all thankful to American people and American leadership for their security assistance and for the diplomatic efforts they're doing, and we support it.
Ми довіряємо американському народу. Ми довіряємо американській адміністрації, і ми підтримуємо її. Отже, дискусії, які американська адміністрація веде з росіянами, це те, про що нас незабаром поінформують.
So now the ball is on Russian side, and we are continuing to conduct our planned
Але на даний момент м'яч на боці Росії. Якщо вони хочуть закінчити цю війну, вони повинні просто беззастережно сказати "так" США.
operations, defensive operations.
Наші сили оборони продовжують вести оборонні операції, і ми тримаємо значну кількість кілометрів території противника під контролем.
Member, and we fight for it. We have many similarities.
Кадрові зміни у Генеральному штабі ЗСУ. Анатолія Баргилевича звільнено з посади начальника Генштабу. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Баргилевич продовжить службу як генеральний інспектор Міноборони. Натомість на його місце призначено Андрія Гнатова. Відтепер він очолюватиме Генеральний штаб.
Бойовий хлопець, і його завдання саме більше бойового досвіду, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних та наступальних, а також більш активна розбудова корпусної системи.
Ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одеському районі постраждала людина, її шпиталізували. Зруйновано дитсадок, приватний будинок та магазин. Через пошкодження енергетичної інфраструктури у передмісті півтисячі абонентів залишилися без електроенергії. Повні наслідки атаки уточнюються. Новообраний прем'єр-міністр Канади Марк Карні підтвердив свою позицію щодо подальшої підтримки України та посилення санкцій проти Росії. Після розмови з президентом України Володимиром Зеленським та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером Карні наголосив на необхідності припинення бойових дій. Він запевнив, що Канада продовжить надавати необхідну військову допомогу. Окрему увагу під час переговорів приділили питанню санкцій, зокрема щодо обмежень у банківському секторі та боротьби із тіньовими схемами, що допомагають Росії фінансувати війну. Також обговорювалися питання гуманітарних гарантій безпеки на майбутнє економічне відновлення України. Канада готова підтримувати Україну у післявоєнній відбудові.
Велика Британія планує розгорнути в Україні миротворчий контингент чисельністю понад 10 тисяч солдат. Про це заявив британський прем'єр Кір Стармер на зустрічі коаліції охочих, цитує The Times. За даними видання, це не остаточне число іноземних військовослужбовців для України. Близько 35 країн погодилися надати зброю, логістичну і розвідувальну підтримку місії, яку назвали силами стримування. Японія планує розмістити модернізовані ракети Type-12 із дальністю до 1000 кілометрів на острові Кюсю із березня 2026 року, повідомляє видання Кьодо із посиланням на джерела в уряді. Розгортання цих ракет спрямоване на посилення безпеку архіпелагу Нансей, який має стратегічне значення через близькість до Тайваню. Водночас місцеві жителі висловлюють побоювання, що така ініціатива може зробити регіон ціллю для можливого удару із боку Китаю чи Північної Кореї. Перуки для тих, хто втратив волосся, робить Таїсія Мальована із Кропивницького. Майстриня каже, після епідемії ковіду таких людей побільшало, а тепер ще додався взнаки стрес через війну. За підтримки держави жінка відкрила студію. Нині її клієнти з усіх регіонів України, як і донори, які жертвують волосся. Що спонукало її зайнятися цією справою, наша кореспондентка Лілія Кочерга розповість.
Тут стрейчова сіточка для того, знову ж таки, коли буде волосечко відростати, щоб йому було де поміститися, сіточка буде розтягуватися і людина комфортно зможе ховати своє волосся.
Пастижер Таїсія Мальована створює вироби з волосся. Найчастіше такі фахівці працюють в кінематографі чи театрі. Однак наша героїня працює на побут, створює не видовищні, а природні зачіски. Перукарським мистецтвом жінка займається ще зі школи. Закінчила курси, а згодом і столичний інститут.
Але займатися цим якось воно мене не захопило, не надала я тому такого значення, що це може бути справою мого якби подальше життя. Але так сталося, що у мене алопеція, і вона прогресувала, спинити мені її не вдалося, я працювала з різними лікарями. Проблема була моя, і я її хотіла вирішити для себе. Я не думала, що я буду займатися цим для людей.
Таїсія зосередилася на виробах для людей, які страждають на випадіння волосся. Через народну рекламу з вуст у вуста про майстриню швидко дізналися в місті. Звернень ставало все більше. Часто це були онкохворі чи люди після коронавірусу, клієнти з алопецією чи аутоімунними захворюваннями. З часом довелося масштабувати роботу, і жінка взяла участь у програмі «Власна справа». Отримала від держави 250 тисяч гривень, ще 70 – від благодійного фонду. Цього вистачило на облаштування студії. За умовами гранту Таїсія взяла на роботу двох працівників.
Трошки важко, але ж цікаво, цікаво.
Даримо радість людям.
Ми працюємо для тих, хто втратили повністю або частково волосся, тобто ми вміємо робити вироби, які можна приклеїти до шкіри, і людина з ними ходить 3-4 тижні, або робимо на защіпках, так як я зараз маю перуку, вона на защіпках кріпиться до того волосся, яке у людини ще є.
З 22-го року мікрогранти на створення або розвиток бізнесу на Кіровоградщині отримали майже 400 заявників. Держава інвестувала в бізнес понад 90 мільйонів гривень. Претендувати на грант може будь-який громадянин України віком від 18 років. Відповідна заява подається через Дію.
Це кав'ярні, піцерії, кафе. Також надання послуг різних: б'юті-сфера, транспортні перевезення, послуги ремонту автомобілів, клінінгові послуги і так далі. Також роздрібна торгівля, послуги в медицині, швейне виробництво, виробництво харчових продуктів, створення лавандової ферми, створення равликової ферми, вирощування риб сімейства осетрових, послуги для розвитку дітей.
У студії Таїсії Мальованої працюють тільки з натуральним волоссям. Тут роблять людей не лише красивими, а й впевненими у собі.
В Україні дуже багато компаній, котрі підготовлюють волосся для роботи для дівчат, котрі нарощують волосся. Плюс у нас є ще така пожертвування волосся, коли нам люди просто його дарують. Дарують для хворих людей, вони часто прикладають або лист, або записочку і пишуть, що я там хочу для онкохворої людини, там, чи дитинки, там, чи байдуже кому, аби були щасливі.
Такі перуки, накладки та протези можна носити щодня. Вони дозволяють вести активне життя, наприклад, купатися у басейні і навіть пірнати. Завдяки спеціальним технікам виконання та кріплення вироби добре тримаються і можуть прослужити близько 2 років. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Поки він боронив Україну, вона була за 5 кілометрів від росіян та малювала мурал, аби підтримати коханого. Пара Бельських почала зустрічатися незадовго до початку повномасштабного вторгнення, а близько року тому одружилися. Весь цей час жінка каже, намагалася підтримувати чоловіка попри все – страх, тривогу і довгі дні очікування його дзвінка. Що допомагало подружжю у найважчі дні, чоловік та дружина розповіли нашій кореспондентці Карині Подленко.
По тривозі піднялися в 5 ранку. Десь о 6 нас трішки вже полетіли ракети. І ми там вже по розпорядку, там на обороні туди, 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 кого куди розкидали.
<laughs> Це були дуже, дуже страшні перші хвилини, бо в мене почалось якось це усвідомлення. І перше, що я думала, я не знаю, що з ним зараз, і я не можу йому у відповідь подзвонити. Я маю чекати просто, щоб він мені подзвонив чи написав, що з ним все в порядку.
Так Оксана та Степан згадують перші дні повномасштабного вторгнення. Незадовго до 24 лютого 2022-го розпочалася історія кохання тоді ще молодої пари, а тепер вже подружжя Бельських. Війна кардинально змінила їх життя. Степан був декілька тижнів майже без зв'язку, а Оксана перебувала у Шостці, що на Сумщині, зовсім поруч із російсько-українським кордоном.
Я чуть с ума не сошел, наверное. Тому що я не знав, що буде, коли ти досвідчений військовий, і ти розумієш, що тобі потрібно робити, і ти для цього був навчений, що треба обороняти країну. З іншої сторони, я розумію, що коли останній раз, тобто після дзвонка до дружини, ну, до ще тоді дівчини, росіяни були в 5 кілометрах від міста. Тобто я розумів, що вони можуть зайти.
Поки чоловік захищав Україну, майбутня дружина вирішила підтримати коханого і створила у місті мурал.
У мене є така проблема, що я гарно малюю, але мені дуже важко малювати людей прямо з голови. Мені важко, тому я просила його, щоб хтось фотографував в формі, отак саме в цій позі.
Щось бачите.
Між тривогами та комендантською годиною жінка з подругою малювали мурал, впоралися за 3 дні.
Деякі люди запитували, що ми робимо, і після того була позитивна реакція. А деякі просто проходили, коли почали з'являтися кольори вже на муралі, вони казали просто «Слава Україні!». І так було, я в житті ніколи, мабуть, так часто за 10 хвилин не казала героям слави.
Ну, я розіслав зразу своїм хлопцям всім. І особливо тим, які мене фоткали з трьох камер ззаду. Ну, я дуже пишаюсь своєю дружиною. Дуже пишаюсь, тому що я знаю, що вона дуже сильна, і це на неї схоже.
Незадовго після цього Степан вирішив – кохану необхідно вивозити із Шостки.
Замість 3 годин, що ми їдемо, вона їхала 9,5, 10 годин лісами і полями. Це дуже було складно. Я боявся, що вони можуть не виїхати.
Зрештою, все вийшло, і за довгий час розлуки відбулася їхня перша зустріч. Командування відпустило Степана на добу побачитися з дружиною.
По-перше, було тяжко знайти той букет, тих 5 роз, щоб приїхати не з пустими руками. Я об'їхав, мабуть, ну, не менше 5 чи 6 цвіточних, щоб просто знайти якийсь букет. Купив його за баснословні якісь гроші, ну тоді, ну, нічого ж людей нема, нічого.
Я досі просто пам'ятаю, що він мені тоді написав, чого ти зараз хочеш найбільше. Я написала обійняти тебе, і через пару хвилин він постукав у двері.
Я додумався.
Подружжя зізнається, найважчим був час, коли Степан перебував на Бахмутському напрямку.
І дні і ночі стали дуже довгими, я в житті ніколи так не боялась, мабуть.
Я знаю, як йому було важко, але він старався, він знав, що я боюся, він старався бути на зв'язку постійно, наскільки це можливо.
Таке відчуття, що я просто казав, що я люблю, і все. Я просто питаю, як ти? І вона каже, все добре, я кажу, все, я тебе люблю. Там, ти... І ми отак от можемо півгодини розмовляти просто про почуття і все. Якось так.
Старалась розказувати просто, що я робила за день.
Багато відосів мені знімали, як вона кормить котів. Я в бліндажі просто сижу і тільки мені морально легше було, що я знав, що коти покормлені.
Зараз військовослужбовець на лікуванні, і подружжя намагається проводити якомога більше часу разом. Та згодом Степан повернеться на фронт. Оксана ж і надалі чекатиме і підтримуватиме свого чоловіка, попри все. Карина Подленко, Максим Масленіков, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Це всі головні новини станом на цю годину. Із коротким дайджестом повернуся вже незабаром. Ну а просто зараз у нашій аналітичній студії зустрічайте Максима Зборовського та Ганну Гомонай. Колеги, я вас вітаю. Про що піде мова у цій інформаційній годині?
Олю, вітаємо тебе і усіх глядачів загальнонаціонального марафону.